Так, я думаю, пам'ятаєте всі цю локацію. Підшивку ось оцю показував я, як правильно крутити. Значить, тут у нас було 4 мм, по-моєму. Під хрестик ми шили. Пройшло тижня 3. Через тиждень я знімав і 3 тижні пройшло, відповідно. Весна, вологість велика. Зараз показую, що в нас вийшло. Шов майже дійшов впритик, вплотну, в общем. Один до одного майже вплотну. Тут залишилось буквально, буквально міліметр. От, чисто малесенький, малесенький такий шовчик. Тут, бачите, да, тут трішечки є, а тут дійшло в упор. Тут майже нічого немає щілини. І, відповідно, отут, де в нас по торцю, тут найбільший шов був, відповідно, бачите, зараз пару міліметрів лишилось. От де пару міліметрів, і там так само. Це було правильно зроблено, в принципі. Ну, зазор тут більший у нас вийшов чуть-чуть. Відповідно, він залишився. Показується це для того, щоб люди розуміли, як правильно робити. Корисна інформація і для замовників, і для будівельників. Мало хто про це знає. І всі зазвичай роблять, ну як, впритик, да, один до одного листа, хоп, закрутили і бомба. Потім починається це температурне розширення, качелі ось оці з листами, і все, і капець, коротше. Якщо на потолку ще можна зіграти, скрити його декоративними якимись елементами, там гіпсокартоном тим же ж закрити чи пластиком, то на кровлі, на бітумній, на м'якій, там буде халепа. Якщо не зробити ці, не витримати ці всі моменти із демпферними, з температурними швами, з ось цими, у вас буде лист на лист находить, відповідно буде рватися вверху покриття бітумне ось оце, і буде халепа, буде текти так, що капець, коротше. Так що майте на увазі, контролюйте ці моменти.